Пацанів нікуди не забирають, і вони нікуди не їдуть з вами. Вот. Мало того, що, бля, роботяги, що мають кудись їхати з вами. Що прикалуєтесь, чи що, бля?
Стати на військовий облік та перейти військовій частині.
Ти мене не знімай, будь ласка, добре?
Служать зараз хто не роботяги? Вже я не роботяга, я теж роботяга, він роботяга.
Я сам все життя був будівельником, чоловіче.
Ну.
Ну.
До чого тут?
Якщо вони захочуть, самі підуть воювати.
Порушення військового обліку.
А йому не каже ніхто воювати.
Ніхто йому ніхто не каже, що воювати, йому стати на обліку було.
Йому кажуть, як до 16 липня йому треба було обновити свої військово-облікові дані.
І все, що від нього
Він
Як він
потрібно.
нічого нікому не должен. Правильно?
Ні, в нього є обов'язок перед державою, це є обов'язок.
А в держави є обов'язки перед громадянином?
Що що?
В держави є якісь обов'язки перед громадянином?
Звісно.
Які?
Що що?
Які?
Ну тебе це цікаво, я собі перечитай. Ну.
Коротше, ще раз поясню. Пацани з вами нікуди не поїдуть. От і все.
Ми пацанів не запрошуємо.
От.
Ми одно, ми.
І силою, щоб я не бачив такого, як хтось забирав.
Покажи мені, будь ласка, свої військово-облікові.
Не хочу.